Коли S P F, який S P F, як наносити, чи кожен день наносити, в яких випадках, кому?
Давайте ми спочатку почнемо з того, як впливає сонце, чому воно шкідливо, і далі вже від цього будемо відштовхуватися.
Мгм.
Сонечко, засмага і пігментні плями – це захисна реакція організму на фотопошкодження.
Мгм.
Е, сонячний промень – це, ну, це енергія. І оці, е, фо-, фотони, протони, які летять, це радикали вільні, про які ми всі знаємо, ми всі їх боїмося, але ніхто не розуміє, що це таке. Вільний радикал – це така, такий кругляшочок, який дуже хоче дружити. От прям дуже-дуже. І він в-, пронес-, е, проникає в нашу шкіру, відщеплює такий самий по розміру кружечок від молекули, від клітини і починає з ним тусити. Але клітина пошкоджена. Клітині не вистачає шматочка, і вона на-, ну, молекули, і вона нормально не працює. Поки у нас є, е, можливості організму це компенсувати, тобто антиоксиданти, організм компенсує, але оце фотопошкодження, воно накопичується. І ми з часом бачимо зморшки, пігментні плями, втрату еластичності. І саме страшне, що коли фотопошкодження накопичується в достатній кількості і організм не може це компенсувати, ми маємо онкологічні захворювання шкіри.
Мгм.
Тому, е, є два, ну, видів онкології шкіри дуже багато, але, наприклад, є два основних. Є базально-клітинна карцинома, е, це з базальних клітин, і вона виникає більш в поважному віці, тому що фотопошкодження накопичується. От чому треба мінімізувати його, тобто з самого раннього дитинства. А другий, самий страшний рак шкіри – це меланома. І вона виникає, коли на місці, зазвичай на місці опіку, коли фо-, е, пошкодження шкіри тут і зараз дуже багато. Повертаємось, трошечки, трошечки <laughs> зрозуміло стало.
Це, це дуже ілюстративно. Про промінчик, який, який дуже хоче дружити, а потім виявляється ворогом. Це як наші сусіди. Дуже хотіли дружити, прийшли, відтяпали територію один в один.
Бо я так пацієнтам пояснюю, бо якщо я поясню про вільні радикали, хоч якось буде зрозуміло. От. І для того, щоб це фотопошкодження не накопичувалось, е, ми, е, ес пе ефом користуємось з самого раннього дитинства. От чим раніше, тим краще.
Мгм.
Д-, дуже мало засобів до року, тому до року бажано, е, пам'ятати про фотозахисну поведінку. Не гуляємо в період активного сонця, тобто з десятої до шістнадцятої, але від регіону це варіабельно досить, бо Україна велика, і я розумію, що нас дивляться не тільки в Україні, дивіться по собі по регіону. Е, далі захищаємо, е, тіло легкою одежею, легкою тканиною.
Ну, в принципі, для діток це все. Шляпи, кепки, це чудово. Е, по типу сонцезахисту. Є два типи сонцезахисту – фізичні і хімічні фільтри. Фізичні фільтри – це оксид титану і оксид цинку. Вони працюють як дзеркало, як фольга. Ми нанесли, і вони відбивають ці сонячні промінчики. Їх дуже класно використовувати для чутливої шкіри, бо вони не проникають всередину, і для дітей.
Мгм. І вони діють як русский военный корабль, іди там, де прийшов.
Єдине, їх так?
Угу.
Чудово. Але їхня проблема в тому, що вони білять шкіру. От, так, от, ну, дуже часто пацієнти скаржаться, що я крем нанесла, а він як, як побілка.
Білять, окей.
Я його бачу, він білий. Для дітей косметичний ефект не так важливий, е, і плюс от туди це краще.
Мгм.
Хімічні фільтри, вони д-, діють трошечки хитріше. Вони поглинають оце У Ф, е, проміні, оце випромінення до того, як воно встигає впли-, е, вплинути на шкіру.
Мгм.
Але для чутливої шкіри це не дуже підходить. Тож для зрілої шкіри, нечутливої, прекрасно. Є такий міф про хімічні фільтри, що вони проникають глибоко, впливають на ендокринну систему, накаплюються і все. Ні, зараз вони нові, там молекула величенька, вона далі шкіри не йде. І вони собі працюють в дермі, це клас, вони в епідермісі, вони чудово там працюють, на організм не впливають, але дуже важливо, що S P F треба додатково змивати або гідрофільним маслом, або гідрофільним бальзамом. Обичною умивачкою він до кінця не змивається.
А, Ір, а двадцять, тридцять, п'ятдесят?
В залежності від індексу ультрафіолету, який на вулиці. Як от моя особиста думка, як я раджу своїм пацієнтам. Зна-, е, п'ятдесят і все. Знайшли одну банку, яка вам підходить, і нею круглий рік користуємось. Чому круглий рік, а не тільки влітку?
Да-да.
У нас є два виду, е, ультрафіолетового промінення е, А і Б. Один нам відповідає за опіки, за червону шкіру, там, щоб сметанкою зверху помазати, а другий відповідає саме за фотопошкодження. І якщо тип А не може пройти через, м, хмарку, і взимку, ну, ну, ми не засмагаємо, то другий тип, він дуже легко проходить. І ми маємо по-, фотопошкодження, але не маємо засмаги. Тому S P F п'ятдесят цілий рік. Можна, звичайно, взяти там на зимку двадцять, але нащо плодити багато банок?
Тобто оце намастився, тоді засмагати можна, бо ти оці Б, типа, до свидання, а А пропустив і засмага є, і... А що ви так? Ні, не можна схитрити?
Можна. Ну, можна. Е, ну, вони не сто відсотків захища-, захищають від сонечка, вони захищають від дев'яноста шести, там, вісьми відсотків опромінення, тобто щось все рівно проходить. Так, це буде Ну, умовно кажучи, більш безпечна зас-, засмага, якщо так можна казати.
Краще. А як тоді можна?
Період, період неактивного сонця з шістнадцятої.
От то прям там засмагнеш, да.
З шістнадцятої години на майбутнє.
Прям, прям шоколадкою буде, що це після шістнадцяти? Ні, не можна.
Або автозасмага.
А солярії?
Солярій ні в коєму разі, бо дуже велика кількість онкологічних захворювань шкіри саме у пацієнтів, які люблять солярій.
Давайте ще критиком трохи побуду. А, а от як же ж раніше жили наші мами, наші бабусі? От не було тих ес пе ефів, і що?
Ну, по-перше, е, е, гляньте на фотку своєї мами у вашому віці.
Угу.
Це дуже різний стан шкіри. По-друге, м, гляньте на бабусь, в яких дуже багато отаких коричневих, сіреньких бляшечок на обличчі, особливо отут. Оце все себорейний кератоз, це пошкодження шкіри. Е, дуже мало таких пацієнтів йдуть на діагностику.
Угу.
Тож ран-, раніше якось жили, це жили, так і помирали раніше. І дуже багато було і фотопошкоджень, і старіння шкіри, і онкологічних захворювань. Зараз їх, зараз їх не стало більше, стало краще діагностика. І стало частіше звертатись люди.
Угу.
Зараз люди все рівно стають більш медично обізнаними. І вони самостійно йдуть до лікаря, вони роблять там дерматоскопію, е, стало краще культура захисту від сонця. Бо, наприклад, коли я була дитиною, я ходила коричнева, бо батьки вважали, що сонечко – це наш найкращий друг, я була чорна. Зараз вже ні, зараз вже шляпка і все інше, і маму свою дотюкала до цього. Тож тут просто не стало більше раку, стало краще її, їх де-, діагностувати на ранніх етапах, краще лікування, і з кожним роком ми все більше розуміємо про те, як проходить саме захворювання.
Угу.
І від цього ми шукаємо діагностичні методи, які б, е, нам допомогли на самому ранньому етапі його знайти і адекватніше пролікувати. Отак.
А треба два пальці ес пе еф. Два пальці – це що? Товщина?
О, о, ні-ні-ні-ні-ні.
Це що це?
Два пальця наносимо ес пе еф. Це отако кремчик, от так і отак. Просто от, е, дві смужечки крему довжиною в два пальчика. Це обличчя, вушка, не забуваємо про вушка, там теж є шкіра, і шия.
А.
І взагалі, як я своїм пацієнтам кажу, Обличчя у нас закінчується там, де починається декольте. Тобто всі сироватки, все ми мазюкаємо на шию теж. Не треба, щоб у нас от досюди було доглянуто, а там, ну, як природа вже дала.
Сонячний опік вже є, от на, на, на пляж потрапили, да, там щось перележали, вже все, вже червоний, як, як ото зварений рак. Що робити?
Е, так, якщо є загальні симптоми, там слабкість, головна, головний біль, температура, то парацетамол в дорослому або дитячому дозуванні, не треба терпіти. По-друге, е, холо-, прохолодний душ і все. На шкіру ми не наносимо пантенол, олію, сметану, масло, нічого. Дивіться, який, як воно взагалі працює. Е, всі ці штуки, вони, м, роблять таку подушку, і шкіра не може охолонути. Ви не даєте їй віддати температуру, ви робите їй парник. І в шкірі підвищується температура і глибшає ця ступінь опіку. Це якби ви згоріли, звер-, зверху ще шубу вділи. Не треба так робити. Пантенол, він ефективний, коли нема оцього супервеликого почервоніння. На такі ділянки, на от, ну, от, е, свіжий опік, можна наносити гель алоє. Або є спеціальні штуки на гелєвій основі від опіків. В аптеках вони є, я так швидко зараз не згадаю торгівельну назву.
Сметанку не можна. Це ви прям, я не знаю, всі покоління мам, <laughs> бабушок нас.
А мен... Я знаю, я вже відчуваю, що мене прокляли все. Що, та що там та лікарка знає, без сметани на пляж хто ходить.
<chuckles> Без сметани.